Вітаю всіх глядачів телеканалу «Квант». Для вас працює телебачення Южноукраїнської АЕС. Сьогодні у випуску голова Держатомрегулювання України Олена Миколайчук провела на атомній електростанції нараду. Головною темою зустрічі було продовження ресурсу енергоблока номер один. На підприємстві побувало нове керівництво Севастопольського національного університету ядерної енергії та промисловості. Обговорювались питання подальшої співпраці щодо підготовки фахівців для АЕС. Благодійна акція «Дзвони наших сердець», яка спрямована на допомогу дітям з обмеженими фізичними можливостями, проходитиме у двадцятих числах жовтня. У Южноукраїнську розпочато опалювальний сезон. День атомної енергетики, який традиційно проводиться у рамках міжнародного форуму «Паливно-енергетичний комплекс України. Сьогодення і майбутнє», зібрав у Києві чимало українських та міжнародних експертів у ядерній галузі. Цього дня аналізували поточний стан і перспективи атомних електростанцій України, ядерної енергетики після Фукусіми, розвиток ядерно-паливного циклу в країні. Під час проведення круглого столу обговорювали роль атомної енергетики у пом'якшенні наслідків зміни клімату на планеті. З доповідями, окрім українських спеціалістів, виступили й представники таких провідних світових компаній у сфері атомної енергетики, як російської ТВЕЛ, американської Westinghouse, ВАУ АЕС. До вашої уваги один із відеоматеріалів з Дня атомної енергетики.
Відкриваючи пленарне засідання, присвячене Дню атомної енергетики, виконувач обов'язків президента НАЕК «Енергоатом» Микита Константінов акцентував, що Україна сьогодні займає четверте місце в Європі та сьоме місце у світі за встановленою потужністю АЕС. На його думку, атомна генерація залишається гарантом економічної безпеки української держави. Всього чотири ядерні підприємства поки що, як і раніше, виробляють майже половину електроенергії в країні. Такі показники атомники планують мати і в майбутньому. Тому пріоритетом національної компанії-оператора є інвестиції у збереження потенціалу українських АЕС.
Аспекты смягчения последствий этих аварий. А программы на пробной основе,
Одним із головних завдань, яке стоїть перед НАЕК «Енергоатом», виконувач обов'язків енергокомпанії назвав роботу над підвищенням рівня безпеки енергоблоків та продовженням терміну їх експлуатації.
которая зарегистрировалась сорок пять участников тяжелыми авариями, а также по состоянию на
Деятельность по повышению безопасности велась непрерывно и еще до момента образования компании, и ведется сейчас. С две тысячи второго года это представлено э, в виде уже э, либо утвержденных на правительственном уровне, либо на уровне министерства, ну, по сути, правительственном уровне, э, программ, концепции повышения безопасности.
И учитывая весь тот опыт, который накоплен, все мероприятия по повышению безопасности, которые э, э, устранят все известные на сегодняшний день дефициты безопасности, они включены в комплексную сводную программу повышения безопасности. Эта программа переутверждена правительством буквально в этом месяце. Туда включены э, мероприятия э, по э, результатам э, внеочередной переоценки ядерной безопасности. Мы присоединились к европейской программе вместе с Швейцарией. Там используется термин «стресс-тесты».
На думку експертів, у громадськості до продовження терміну експлуатації атомних електростанцій ставлення непросте, особливо після подій на японській АЕС «Фукусіма». Проте, як підкреслив головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України Михайло Гашев, ця сумна історія має і зворотну сторону. Питання безпеки в ядерній енергетиці вийшли на перший план, за ними слідує все інше. Що ж до безпосереднього продовження терміну служби реакторів АЕС, то в українських атомників вже є такий досвід, зазначив Микита Константінов.
У компании уже есть положительный опыт. Это продление срока эксплуатации двух первых энергоблоков на Ровенской АЭС. Сегодня наши усилия сосредоточены на выполнении всего комплекса мероприятий по продлению срока эксплуатации, в первую очередь, первого энергоблока Южноукраинской АЭС. Как вы знаете, учитывая сроки строительства, следом за этим идут второй блок Южноукраинской и два энергоблока на Запорожской АЭС. Поэтому следующий год у нас будет крайне напряженный. Мы ведем там работы, но в связи с недостатком финансирования они развернуты не в полном необходимом объеме. Поэтому следующий год для нас будет, ну, практически критический.
Як зазначають фахівці, з погляду безпеки новий енергоблок нічим не відрізняється від енергоблока, термін експлуатації якого продовжений. Різниця в тому, що новий обійдеться значно дорожче. Оновлена енергетична стратегія до дві тисячі тридцятого року передбачає як модернізацію діючих енергоблоків, так і будівництво нових.
В проекте обновленной энергетической стратегии предусмотрено для различных вариантов развития экономики страны пессимистический, оптимистический базовый сценарий, различное количество строительства энергоблоков. По базовому сценарию, кроме двух энергоблоков на Хмельницкой АЭС, до тридцатого года должны быть построены еще три атомных энергоблока, три тысячи мегаватт установленной мощности на новых площадках.
Эти площадки в рамках разработки кадастра площадок для АЭС сейчас выбираются.
Фінансово-економічний стан НАЕК «Енергоатом» сьогодні є складним. Енергокомпанія тільки цього року недоотримала від енергоринку чотириста мільйонів гривень за вироблену продукцію. В цілому борг сягнув уже шести мільярдів гривень. Для забезпечення діяльності компанії-оператору АЕС вона вимушена брати кредити. Свідоцтвом довіри з боку авторитетних міжнародних організацій до планів українських атомників, вважає Микита Константінов, став найбільший в історії вітчизняної енергетики кредит на суму шістсот мільйонів євро, наданий «Енергоатому» Європейським банком реконструкції і розвитку і Європейським співтовариством з атомної енергії. Кошти, згідно з проектом, розрахованим до дві тисячі сімнадцятого року, планується направити на підвищення безпеки українських АЕС. Таку схему управління ядерною галуззю України критикують сьогодні ветерани атомної енергетики.
Как может предприятие, которое сегодня является донором для всей энергетики Украины, брать за рубежом громадные кредиты и при этом еще этим гордиться? Атомную энергетику раздевают в течение двадцати двух лет. В себестоимость атомной энергетики сегодня не включены затраты будущих периодов. Хотя сегодня она, с точки зрения экономики Украины, нужна абсолютно позарез. Причины. Их много. Я бы назвал первое. Это безобразная система управления вообще ядерными и радиационными технологиями, в том числе и атомными станциями на Украине. Эта система деградировала, начиная с тысяча девятьсот девяносто шестого года, и сегодня пришла к своему окончанию. И сегодня надо говорить о том, что между руководством государства и атомными уважаемыми мной энергетики стоит стена непрофессионализма. Откуда у атомщиков эта трусость? Вы ж все это знаете, о чем я говорю. Абсолютно все. И вы молчите. Мы не молчали в свое время, мы боролись. Не будете молчать, будущее с вас спросит.
Незважаючи на всі фінансові труднощі, компанія залишається одним з найдисциплінованіших платників податків. Розуміючи, що її платежі впливають на економічну стабільність та соціальну підтримку населення країни, за вісім місяців поточного року «Енергоатом» перерахував до бюджетів усіх рівнів майже три цілих вісім десятих мільярда гривень.
Сьогодні на Южноукраїнській атомній електростанції пройшла виїзна технічна нарада Державної інспекції ядерного регулювання України. Головувала на засіданні керівник Держатомрегулювання Олена Миколайчук. На порядку денному питання щодо виконання заходів з підвищення безпеки та продовження ресурсу енергоблока номер один Южноукраїнської АЕС. Проєктний термін першого южноукраїнського мільйонника спливає у грудні цього року. Колегія, що прийматиме рішення щодо його подальшої долі, призначена на двадцять дев'яте листопада. На нараді обговорювались питання щодо реалізації заходів, передбачених комплексною програмою з підвищення безпеки та робіт, обов'язкових для продовження ресурсу енергоблока. Були окреслені проблемні питання та запропоновані шляхи їх вирішення. Наступного тижня на Южноукраїнській АЕС працюватиме інспекція Держатомрегулювання, а на десяте жовтня запланований візит міністра енергетики та вугільної промисловості Едуарда Ставицького. Його очікували на підприємстві ще двадцятого серпня, проте тоді візит був скасований. Наступного року на Южноукраїнській атомній електростанції запланована партнерська перевірка Московського центру Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні електростанції. Про те, як саме проходитиме захід і які новації запроваджено у ВАО АЕС, наші журналісти дізнавались у офіційного представника Московського центру ВАО на Южноукраїнській атомній станції Дмитра Альмікеєва.
В марте две тысячи тринадцатого года был введен документ «Производственные задачи и критерии выполнения» Лондонским центром. И э, с начала две тысячи четырнадцатого года этот документ должен приступить к действию по всему миру. Поэтому партнерская проверка две тысячи четырнадцатого года на Южноукраинской атомной станции будет проходить по новому документу.
Новою буде лише методологія перевірки, з нею працівників ВАО АЕС ознайомлять на спеціальних семінарах. Напрямки ж, за якими міжнародні експерти оцінюватимуть діяльність атомних станцій, залишаться незмінними. Це експлуатація, ремонт, адміністративне управління виробництвом, інженерно-технічна підтримка, радіаційна безпека, досвід експлуатації, хімія, кваліфікація персоналу, аварійна готовність та протипожежний захист. Партнерські перевірки – це основний вид діяльності ВАО АЕС. Їх метою є підтримка атомних електростанцій у досягненні високих показників експлуатації, у пошуці найоптимальніших шляхів вирішення виробничих проблем, у підвищенні надійності та безпеки. Команди партнерських перевірок формуються з висококваліфікованих експертів. Серед них не лише штатні працівники асоціації, а й кращі спеціалісти атомних станцій, що входять до певного регіонального центру. Наприклад, Московський центр об'єднує двадцять три атомні електростанції, де експлуатуються енергоблоки типу В В Р. Вони, крім Росії, України, Чехії, Словаччини та Болгарії, розташовані у Фінляндії, Індії та Китаї.
Провідних спеціалістів Южноукраїнської АЕС теж часто запрошують у якості експертів на міжнародні перевірки. Наприклад, підготовку персоналу Курської АЕС незабаром перевірятиме Віктор Політаєв, начальник відділу навчально-тренувального центру. Сам Дмитро Альмікеєв, як працівник ВАО АЕС, цієї осені теж братиме участь у двох партнерських перевірках російських атомних станцій.
Политика ВАО такова, что люди не работают постоянно на, в ВАО АЭС. Люди приходят на какое-то время, на два, на три, на пять лет. Люди приходят с атомных станций, то есть подготовленные и в курсе событий. А потом, после работы в ВАО, после того, как они приобрели международный опыт, они возвращаются на свои атомные станции и несут приобретенный ими опыт уже в работу АЭС.
На Южноукраїнській атомній електростанції партнерська перевірка проводилась у дві тисячі десятому році. У експертів склалось хороше враження про підприємство. Були відзначені позитивні сторони, вказані області для покращення роботи. На сьогодні усі рекомендації експертів реалізовані. Щоправда, інформація ця конфіденційна.
Результаты проверки – это есть достояние ВАО и станции непосредственно. Еще в НАЭК передаются результаты. Но чем отличается, например, АСАРТ от ВАО? АСАРТ проверяет и на весь мир объявляет, какого состояния атомной станции. ВАО проверяет, но это больше не проверка, а помощь для улучшения, как станции стать лучше, в каких направлениях. Поэтому после проверки ВАО определяются области для улучшения и э, предлагаются пути реализации. Но это больше никому не говорится. В этом-то вся изюминка у ВАО АЭС, что информация не распространяется.
Раніше партнерські перевірки на атомних станціях проходили раз на шість років, та після Фукусімської аварії було вирішено змінити їх періодичність раз на чотири роки. Тож Южноукраїнська АЕС очікує на міжнародних експертів ВАО АЕС у квітні дві тисячі чотирнадцятого.
Пожежній безпеці на Южноукраїнському енергокомплексі приділяється значна увага, адже всі розуміють, від цього може залежати здоров'я персоналу, а також стабільна робота АЕС та гідрооб'єктів. За даними аналітичного звіту національної компанії «Енергоатом», з дві тисячі сьомого року пожеж на атомних електростанціях України не було. В першу чергу цього вдалося досягти завдяки систематичній профілактичній роботі та плановим перевіркам стану пожежної безпеки на енергетичних підприємствах. В одному з таких рейдів брала участь наша знімальна група. Цього разу спеціалісти Державного пожежно-рятувального загону здійснювали перевірку стану пожежних кранкомплектів, що необхідні для гасіння пожежі на початковій стадії.
На Южноукраїнській атомній електростанції це обладнання інспектори перевіряють поступово протягом року, адже пожежних кранів там дуже багато – близько дев'ятсот п'ятдесяти штук. Цього місяця аналогічну перевірку вже успішно пройшла Олександрівська ГЕС. Там знаходиться вісімнадцять таких пристроїв. Останні інспектори відвідали Ташлицьку гідроелектростанцію. На підприємстві встановлено шістдесят три пожежних кран-комплектів. Щомісяця проводиться зовнішній огляд цього обладнання, а весною та восени воно має проходити планову перевірку. За регламентом раз на п'ять років у пожежних кран-комплектів проводять технічне обслуговування. При цьому обладнання повністю розбирають та перевіряють на наявність дефектів. Після їх усунення пожежний кран знов готовий до роботи. На Ташлицькій гідроакумулюючій електростанції така перевірка проводилась у дві тисячі одинадцятому році.
При проверке кранкомплектов э, обращается внимание на пропускную способность, э, на легкость открытия их, э, отсутствие каких-либо дефектов и просто легкий доступ к самим кранам. Э, Вообще срок эксплуатации пожарных кранов он не ограничен. Главное — своевременные проверки проводить и осмотры.
Звернули увагу інспектори і на наявність вогнегасників. За кожним пожежним краном їх має бути закріплено по два. Вони повинні мати пломби та, звісно, бути справними. Під час рейду жодних зауважень до стану пожежних кран-комплектів у інспекторів не виникло. Про результати перевірки інспектори вже найближчим часом мають прозвітувати до відділу пожежної безпеки Южноукраїнської АЕС. Цього тижня до міста енергетиків завітала делегація з Севастопольського національного університету ядерної енергії та промисловості. За час плідного співробітництва, яке триває між Южноукраїнською АЕС та навчальним закладом майже двадцять років, такі зустрічі вже стали традиційними. В ході візиту обговорювались питання подальшої співпраці і проблеми, які існують сьогодні. Южноукраїнська атомна електростанція першою серед вітчизняних АЕС почала укладати договори на підготовку спеціалістів у Севастопольському національному університеті ядерної енергії та промисловості. За останні дванадцять років на замовлення підприємства там вивчили двісті тридцять дев'ять спеціалістів. Натомість Київський політехнічний інститут за цей час підготував двадцять працівників Южноукраїнської АЕС, Одеський політех – сто дванадцять. Сьогодні за договорами з атомною електростанцією у Севастопольському університеті вчаться дев'яносто п'ять студентів. Більшість майбутніх працівників підприємства отримують знання за спеціальностями атомна енергетика, автоматизоване управління технологічними процесами та електричні станції. Зустріч севастопольців з керівництвом Южноукраїнської АЕС мала конструктивний характер. Цього разу поспілкуватися з атомниками приїхав новий ректор вищого навчального закладу. Він зазначив, що й далі планує плідно співпрацювати з усіма АЕС, а головною своєю задачею бачить підготовку висококваліфікованих спеціалістів. Його величність студент – головна особа у навчальному закладі. Ця забута істина знову стала актуальною з приходом у виш нового керівного складу.
Мониторинг состояния И уже в зависимости от того, что, что мы получаем на входе и что мы получим на выходе, мы хотим все это обобщить с тем, чтобы ну, оптимизировать работу нашу по формированию контингента студента, по формированию их, их базовых программ, по формированию программ практики, совершенствованию всех существующих направлений нашей совместной деятельности. Поэтому все положительное, что мы сейчас увидим на каждой станции по отдельности, естественно, будет обобщаться и применяться в комплексе.
Під час обговорення подальшої співпраці представники вищого навчального закладу та адміністрації АЕС намагались відшукати золоту середину між теорією та практикою. Керівники підрозділів Южноукраїнського енергокомплексу пропонували звернути більше уваги на спеціалізацію.
Тот объем знаний, который поручается им выполнить или освоить здесь, практические навыки, он вообще-то весьма большой и, наверное, неподъемный. То есть порядка двадцати заданий дается на месяц студенту или чуть больше месяца для освоения. Ну, это, наверное, неправильно, потому что если человеку дается задача невыполнимая, он ее просто не выполняет.
До речі, для практичної підготовки студентів у виші сьогодні є всі умови. За останні роки матеріально-технічна база навчального закладу була оновлена всім необхідним сучасним обладнанням.
По материальной базе за последние пять лет мы получили три новых тренажера. Это по линии МАГАТЭ. Второе, мы получили массу оборудования с атомных станций, поэтому на сегодняшний день это смело скажу, что наш вуз является ведущим в атомной отрасли, несмотря на то, что готовят и другие вузы в этом направлении.
Наразі перед керівництвом Южноукраїнської АЕС та адміністрацією вищого навчального закладу постала доволі серйозна проблема. Випускники шкіл з міста супутника не вступають до ядерного вишу. Цього року на перший курс Севастопольського національного університету ядерної енергії та промисловості зараховано тільки п'ятеро южноукраїнців. Аналогічна ситуація спостерігається і на інших майданчиках АЕС. Керівництво вищого навчального закладу разом з представниками місцевої влади, адміністрацією Южноукраїнської АЕС та освітянами під час своєї зустрічі обговорювали подальші дії та висували пропозиції щодо вирішення проблеми. Для того, щоб зацікавити школярів подавати документи у базовий для атомників виш та обирати енергетичну спеціальність, протягом навчального року планується провести екскурсії на підприємство для всіх одинадцятикласників, що навчаються у школах, розташованих у зоні спостереження АЕС. Окрім цього, у южноукраїнських навчальних закладах з'являться стенди з інформацією про атомну енергетику в цілому та профільні виші, де готують працівників АЕС. У планах також поїздка майбутніх випускників шкіл до Севастополя, де вони на власні очі зможуть побачити переваги базового для атомників вищого навчального закладу.
Поспілкуватися та послухати пропозиції щодо подальшої співпраці керівництво Севастопольського національного університету ядерної енергії та промисловості планує і на Хмельницькій та Рівненській АЕС. Запорізьку атомну електростанцію вони відвідали раніше. Майже на два тижні раніше розпочато опалювальний сезон у нашому місті. На засіданні виконавчого комітету, яке відбулося другого жовтня, і представники атомної електростанції, і комунального підприємства теплопостачання та водоканалізаційне господарство відрапортували, що готові перейти на зимовий режим.
Дмитрий Николаевич, ваше предприятие готово э, подключить все объекты города, в том числе жилфонд, готовы, да?
На вечір четверга тепло було підведено до всіх міських об'єктів, та треба ще певний час, щоб комунальні служби відлагодили систему теплопостачання. З підвищенням температури теплоносія, що надходить із атомної станції, покращиться і якість гарячої води у третьому мікрорайоні, обіцяють комунальники. Цього тижня має завершитись ремонт системи опалення у Центрі розвитку дитини «Гармонія». Тут потребували заміни труби, що підходять до батарей. У проблемному крилі садочка вже з наступного тижня теж буде тепло. Далі огляд коротких новин. У вихідні планується перекрити головний в'їзд до Южноукраїнська. Там будуть проводитись роботи зі встановлення гільзи для напірного колектора. Нову полімерну трубу прокладатимуть під дорогою, тож на певний час мають зняти асфальтне покриття та перекрити дорожній рух. Головним підрядником ремонтних робіт на напірному колекторі є товариство з обмеженою відповідальністю «Укрсервісбуд». Для заміни вісімсот шістдесяти п'яти метрів колекторної труби на ділянці від К Н С три до Укртатнафти з державного бюджету виділено чотири мільйони гривень. Це соціально-економічна компенсація ризику населення, яку кожен рік виплачує компанія «Енергоатом» у розмірі одного відсотка від обсягів реалізованої продукції. Аби повністю замінити застарілі труби на напірному колекторі, комунальникам знадобиться ще близько восьми мільйонів гривень. Рух через головний в'їзд до Южноукраїнська обіцяють поновити вже з понеділка. По проспекту Леніна продовжуються роботи зі встановлення з'їздів для більш зручного пересування людей з обмеженими фізичними можливостями. Переваги відчують і матусі з візочками, для яких прогулянка по проспекту з малюками нагадувала подолання смуги перешкод. Всього вздовж центральної вулиці міста мають зробити шістнадцять нових з'їздів, для чого з місцевої казни вже виділили сорок п'ять тисяч гривень. Роботи, які Укрсервісбуд розпочав у перших числах вересня, планують завершити до кінця цього місяця. Приємна новина для мешканців п'ятого мікрорайону. До кінця цього року по вулиці Молодіжній з'явиться світло. За рахунок дорожньої субвенції з обласного бюджету на ці цілі виділено двісті двадцять три тисячі гривень. Спеціалісти приватного підприємства «Парк», які відповідають за встановлення ліхтарів, вже закінчили земельні роботи та прокладання кабелю. За власний рахунок фірма виготовила опори для світильників і очікує на обіцяні гроші. Поки що підприємство отримало тільки тридцять тисяч гривень. Після повного розрахунку його спеціалісти почнуть встановлювати ліхтарні стовпи.
першого жовтня стартувала призовна кампанія до армії. Цієї осені кількість призовників на строкову службу зменшено. Це пов'язано з переходом українських збройних сил на контрактну основу. Та чи означає це, що осінній призов дві тисячі тринадцять буде останнім? За роз'ясненнями наша знімальна група пішла до військкомату.
Вже цієї осені на строкову службу набиратимуть лише в сухопутні війська. Щоб стати, скажімо, моряком або десантником, треба укласти відповідну угоду. Вже з наступного року призиватися до армії будуть лише контрактники. А от до внутрішніх військ та до Державної спеціальної служби транспорту набір на строкову службу продовжиться як мінімум до дві тисячі п'ятнадцятого року. Ці військові формування не входять до Збройних сил.
На сегодняшний день соотношение такое: сорок процентов призывников мы отправляем для службы Вооруженных сил Украины, шестьдесят процентов мы отправляем для службы во внутренние войска и государственную службу спецтранспорта. Для вооруженных сил мы призываем меньше людей. По сравнению с прошлым годом, например, в Николаевской области количество юношей, которых мы отправляем для прохождения срочной службы, уменьшилось на двести человек.
Ще років двадцять тому до армії не йшли лише одиниці. Нині ситуація протилежна. Все більше юнаків не бажають йти до війська. Хоча тепер служити в Збройних силах стало набагато легше, каже військовий комісар. Призовники можуть обирати собі рід військ, враховується їхня цивільна спеціальність, та інформація про перебування солдата на службі стала більш прозорою. Нині треба працювати над відродженням довіри до армії, переконаний підполковник Стоянов. Служити вітчизні має стати почесним обов'язком. Повністю на контрактну основу українська армія має перейти до дві тисячі п'ятнадцятого року. До цього часу потрібно підготувати надійний фінансовий тил, адже в бажанні молодих людей отримати військову спеціальність не останню роль відіграє заробітна плата. На перше вересня поточного року мінімальна зарплата в армії становила дві тисячі сто гривень. Вже наступного року, запевняють урядовці, вона сягне трьох тисяч гривень. Служба в армії за контрактом для багатьох юнаків може бути непоганим варіантом, адже нині знайти роботу стає все важче. Цієї осені стати контрактниками погодились п'ятеро призовників.
Благодійний фонд сприяння освіті двадцять перше століття розпочав підготовку до акції «Дзвони наших сердець». Вона проходитиме в нашому місті вже втретє. Нагадаємо, акція проводиться з метою збору коштів для дітей з обмеженими фізичними можливостями. Цього разу захід заплановано на останній перед осінніми канікулами тиждень з двадцять першого по двадцять п'яте жовтня.
Вже третю осінь поспіль у нашому місті проводитиметься акція з назвою «Дзвони наших сердець». Ініціатором заходу є благодійний фонд сприяння освіті двадцять перше століття. Організатори акції переслідують відразу дві мети – допомогти дитині з обмеженими можливостями і разом з тим навчити інших дітей, фізично здорових, співпереживати чужому болю. Перший рік у ході акції було зібрано сорок чотири тисячі сімсот чотирнадцять гривень. Того року городяни були більш активними, вдалося зібрати п'ятдесят п'ять тисяч двісті двадцять шість гривень. До благородної справи долучилися підприємці, декотрі організації. Зокрема, профком атомної станції перерахував три тисячі гривень. В управлінні освіти відбулася нарада щодо проведення акції «Дзвони наших сердець» цього року. Наразі її організатори визначаються з кандидатурою дитини, якій допомагатимуть.
Звичайно, що на перше місце ми ставимо Необхідність надання такої допомоги з точки зору чи то оперативного втручання, да, в лікарні в стан здоров'я дитини, чи то реабілітаційного періоду після операції, тому що він теж сьогодні не дешевий. І третьою головною складовою це все-таки є згода батьків на оприлюднення, скажімо так, як прізвище, ім'я по батькові, і членів сім'ї, і дитини, і діагноза.
Партнером благодійної акції і цього року буде банк «Аваль». По закінченню заходу волонтери разом із працівниками банку підраховують зібране, а вже банківська установа переводить кошти на картковий рахунок одного з батьків дитини, якій спрямовується допомога.
У нас немає жодних підстав і навіть, ну, скажімо так, даже за що зачепитись з точки зору того, що якась копійка не дійшла. Друге питання, можливо, я розумію ваше запитання, в чому ви ведете, да? Як далі вони використовуються. Тобто ми надавали от інформацію по е, Діані Семенєвій, така інформація проміжуточна була в засобах масової інформації, ми надавали. І, до речі, у нас в умовах проведення акції в положенні, да, у нас прописано, що батьки раз на півріччя нам надають письмову інформацію, куди і на що були використані кошти.
Волонтери, а це будуть учні шкіл та гімназії, і цього року збиратимуть кошти на площі перед Палацом культури. Планується встановити скриньки і в великих магазинах, тож допомогти дитині може кожен. Акція проходитиме з двадцять першого по двадцять п'яте жовтня.
На цьому ми завершуємо наш випуск. Не будьте байдужими до того, що вас оточує. На все добре.